Тоді заспівав Мойсей та Ізраїлеві сини оцю пісню Господові, та й проказали, говорячи: я буду співать Господові, бо дійсно звеличився він, коня і верхівця його кинув до моря. Моя сила та пісня Господь, і він став на спасіння мені. Це мій Бог, і прославлю його, він Бог батька мого, і звеличу його. Господь муж війни, Єгова йому імення. Колесниці фараонові і військо його вкинув у море, а вибір його трійкових у Червоному морі затоплений. Безодні їх позакривали, зійшли до глибин, як той камінь. Права рука твоя, Господи, славлена силою, правиця твоя трощить ворога, Господи. А своєю безмірною величчю ти розбиваєш своїх заколотників, посилаєш палючий свій гнів, він їх поїдає, немов ту солому. А подувом ніздер твоїх вода скупчилась, вир спинився, немов та стіна, потоки загусли були в серці моря. Нахвалявся був ворог, поженусь дожену. Попаю здобичу, душа моя сповниться ними. Меча свого вихоплю я, і понищить рука моя їх. Та дмухнув ти був духом своїм, і закрило їх море, вони потопились в бурхливій воді, немов оливо. Хто подібний тобі серед богів, о Господи? Хто подібний тобі, препрославлений святістю? Ти в славі грізний, чудотворче. Простягнув ти правицю свою, і земля їх поглинула. Милосердям своїм вів народ, якого ти визволив, своєю ти силою вів у мешкання своєї святині. Почули народи і тремтіли, обгорнула тривога мешканців землі Филистимської. Старшини едомські тоді побентежились, моавських вельмож обгорнуло тремтіння, розпливлися усі ханаанці. Напали на них страх та жах, через велич рамена твого замовкли, як камінь, аж поки перейде народ твій, о Господи, аж поки перейде народ, що його ти набув. Ти їх уведеш, і їх посадиш на гору спадку твого, на місці, яке вчинив, Господи, житлом своїм, до святині Господньої, що поставили руки твої. І Господь зацарює на віки віків. Бо коли війшов був до моря кінь фараона з колесницею його та з його комонниками, то Господь повернув на них води морські, а Ізраїлеві сини пішли суходолом у середині моря. І взяла бубна пророчиця Маріям, сестра Ааронова, а за нею повиходили всі жінки з бубнами та з танцями. І відповіла їм Маріям: співайте для Господа, бо дійсно звеличився він, коня і верхівця його кинув до моря. І повів Мойсей Ізраїля від Червоного моря, і вийшли вони до пустині Шур. І йшли вони три дні в пустині, і не знаходили води. І прийшли вони до Мари, і не могли пити води з Мари, бо гірка вона. Тому названо імення їй Мара.
І став народ ремствувати на Мойсея, говорячи, що ми будемо пити. І він кликав до Господа. І показав йому Господь дерево, і він кинув його до води, і стала вода та солодка. Там він дав йому постанову та право, і там його випробував. І сказав він, коли дійсно будеш ти слухати голосу Господа, Бога твого, і будеш робити слушне в очах його, і будеш слухатися заповідей його, і будеш виконувати всі постанови його, то всю хворобу, що я поклав був на Єгипет, не покладу на тебе, бо я Господь, лікар твій. І прийшли вони до Єліму, а там дванадцять водних джерел та сімдесят пальм. І вони отаборилися там над водою.